Вітаю вас! Бажаю всім здоров'я! Я Ірина Лісовська, психолог вищої кваліфікації, сертифікована гештальт-терапевтка з 20-річним стажем роботи з дітьми, жінками, родинами. Мої спеціалізації – арт-терапія в роботі з вагітними, робота з психосоматичними розладами в клінічній гештальт-терапії, основи тілесно-орієнтовної терапії, арт-терапія в роботі з дітьми та родинами. Я є учасницею психологічних курсів, конференцій, семінарів, майстер-класів тощо, адже постійно підвищую свій фаховий рівень. Маю ряд авторських наробок і програм для роботи з дітьми, жінками та родинами. Допомагаю майбутнім матусям психологічно підготуватися до вагітності, пройти всі її триместри, відновитися після пологів та, в тому числі, уникнути післяродової депресії. Жінкам підвищити самооцінку, знизити рівень тривожності, прийняти та полюбити своє тіло, позбутися залежності від стереотипних установок, зберегти та не втратити красу, жіночність, інтуїцію, чутливість, сексуальність. Сімейним парам подолати конфлікти, кризи, запобігти розлученню, зберегти стосунки, пережити втрату близьких. Дітям. Дошкільнятам подолати труднощі під час відмови від памперсів, запустити мовлення, розвивати мислення, пам'ять, увагу, подолати сором'язливість, гіперактивність, полегшити адаптацію до дитячого садка, школи тощо. Буду рада бачити вас на своїх консультаціях, індивідуальних та сімейних, тренінгах, групових заняттях у Yuzko Medical Center Проспект, де створені найкращі для вас умови.